Ядерний блеф. Погрози Росії вдарити ядеркою – це велика інформаційно-психологічна кампанія, спрямована в першу чергу на західну аудиторію. Так пояснюють в Українському центрі стратегічних комунікацій. В Україні ІПСО теж працює, зокрема, орієнтовані на росіян телеграм-канали підхопили інструкції для українців у Т Р Ц Одеси про те, як поводитись під час ядерної загрози, і поширюють, супроводжуючи це емоційними заголовками. Такі інструкції вже давно розроблені Центром стратегічних комунікацій. Ось вони: не дивитись у бік спалаху, лягти на землю і бажано заховатися у заглибленні чи за виступом. Ніс та рот варто прикрити тканиною чи маскою. Найкраще бути в укритті, підійде підвал чи приміщення з мінімумом вікон і дверей, і слухати інструкції, які мають транслювати по радіо і телебаченню. Знати, як діяти, це актуально завжди, наголошує керівник Центру стратегічних комунікацій Ігор Соловей. Але також важливо розуміти, хто і чому використовує наші страхи.
Цей ядерний блеф – це страх. І чим навчилися торгувати росіяни, це торгувати страхом. От, власне, вони і це і роблять. Тому знати, як діяти в тих, тих чи інших ситуаціях потрібно, але по нинішній ситуації вірогідність дуже низька. Застосування ядерної зброї Росії дуже низька.
Ну і на вашу думку, чи варто готуватися до ядерної ескалації з боку Росії, чи це черговий ІПСО, спрямовані на те, аби залякати українців і Європу? Пишіть свої думки в коментарях під випуском.